І вони мені доручили сказати своє слово. Ми написали лист звернення колективу школи до президента, до голови Верховної Ради України Рибака, до прем'єр-міністра Азарова, до керівників фракцій щодо підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Ми, колектив середньої школи номер 4, глибоко стурбовані подіями, які відбулися в Києві на Майдані Незалежності в ніч 30 листопада. Вболіваючи за долю держави, не можемо і не будемо миритися зі свавіллям влади. Як батьки не можемо стояти осторонь, коли принижують і б'ють наших дітей, проливаючи їхню кров. Пане президенте, панове можновладці, схаменіться, зупиніть свавілля та репресії. Європейське місто Ківерці виступає за європейську Україну, яку відстоює Майдан. Ми хочемо жити по-європейськи, сповідуючи європейські цінності. Ми, працівники 4-ї школи, висловлюємо недовіру президенту, уряду і Верховній Раді. І ось тут у мене є підписи кожного члена колективу. З повагою.